А тепер я вітаю у себе в студії Гадюку, Владислава Гадюку. Це оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Владислава, вітаю.
Бажаю міцного здоров'я.
Радий з вами розвіртуалізуватися. Ви включалися кілька разів, тепер навіть з дроном прийшли. І ми ще про дрони поговоримо, тому що там є цікаві історії, але дуже прошу вас підтримати збір для потреб Небесної кари на машину. От ви бачите і ку ар-код, і номер картки, потрібен автомобіль, треба доклепати. Для чого вам автомобіль? Я зразу хочу, бо зараз складається враження, що дронами все робиться. Від знищення росіян до доставки всього необхідного на передову.
Ну, на жаль, да, є така, скажімо так, у людей плутанина, да, що дрон може, от якщо він є, то він може там подолати відстань і сорок, і п'ятдесят кілометрів, що його нікуди вести не треба, але, на жаль, <laughs> ми існуємо в всесвіті, де існують закони фізики, і для того, щоб цей дрон кудись долетів, кудись полетів, да, його потрібно доставити на позиції безпосередньо. І якраз позашляховики, автомобілі нам дозволяють це зробити. Ну і це не тільки про дрони, тобто це і про евакуацію людей, це про життя. Тобто у нас буквально нещодавно був випадок, що наші хлопці, була ротація, поїхали забирати наш екіпаж, і ще забрали поранених двох трьохсотих з сусіднього екіпажу. І тобто наявність машини якраз врятувала хлопцям-суміжникам життя.
Тому, будь ласка, поки ми будемо говорити, підтримуйте хоча б кількома гривнями. Ви ж пам'ятаєте, що немає маленьких пожертв. Скільки можете, стільки дайте. Не соромно навіть десять гривень перерахувати. Просто якщо їх буде багато, то буде допомога на автомобіль, а автомобіль врятує комусь обов'язково життя. Я про цей дрон. Це ж еф пі ві? Так?
А, так, це F P V дрон «Камікадзе», тобто безпосередньо його застосування одноразове. Тобто він не повертається, він споряджається, тут ще має стояти батарея, тут монтується Б К відповідно до того, яку ціль мають наші оператори уразити. Це може бути кумулятивний заряд, це може бути осколковий заряд, фугасний, ну, відповідно до поставленої мети.
А, Владиславе, їх вам вистачає, тому що я зараз чую час від часу, що бракує, бракує, не дивлячись на те, що заявлено, що минулого року майже два мільйони дронів виготовила держава, все одно, кажуть, бракує дронів еф пі ві.
Насправді їх багато бути не може, тому що ворога не стає менше. Відповідно, кожен дрон, це вже, скажімо так, я неодноразово на цьому наголошував, що коли наш, тобто оператор бачить картинку в реальному часі цього дрону, тому і F P V, First View of Person.
Відповідно, коли він летить на ціль, він до її ураження він ще для себе знаходить дві-три цілі. І, відповідно, поки він уражає одну ціль, вже наші вибухотехніки, інженери готують наступний дрон для того, щоб його спорядити. І як тільки перша ціль уражена, піднімається вже другий дрон. Тому е, слід сказати, що їх багато ніколи не буде. Тому що ворога не стає менше на нашій землі.
А у ворога, до речі, ви, ви ж, очевидно, розбираєте якось уламки чи десь не вибухнув, впав, ви ж забираєте, розбираєте, які там російські дрони. Якщо порівнювати середньостатистичний український F P V з їхнім, плюс, плюси, мінуси, підводні камені.
Тут дуже цікаве питання, тому що слід розуміти, що у ворога це все поставлено на поток. Тобто в них працюють заводи, які роблять їх серійно. Відповідно,
А, чекайте, а у нас ні?
і у нас також, але в нас є конкуренція. Тобто в нас є приватні виробники, які намагаються зробити якесь ноу-хау, внести якісь зміни, щось вигадати. Вони передають ці тестові партії дронів в, там, в декілька батальйонів на різні напрямки для того, щоб отримати від військових реальний фідбек застосування на лінії зіткнення. Відповідно, до цього фідбеку вони вносять потрібні зміни в кожен дрон для того, щоб довести його до з теоретичного, да, до вже життєздатного проєкту. Відповідно, після цього відбувається кодифікація і вже як би, приватні виробники пропонують державі закуповувати їх продукцію таким чином.
Тобто цей ринковий елемент, він грає, в принципі, зараз на нашу користь, що є можливість.
Дуже-дуже грає на нашу користь, тому що неможливо одним виробництвом, да, закрити всі питання, які виникають у військових. Тим паче, слід розуміти, що на різних ділянках фронту, да, виникають різні проблеми з застосуванням.
Я нагадаю, ми ще паралельно збираємо, допомагаємо Небесній карі зібрати на автомобіль. Автомобіль цілком земний, з колесами. двадцять тисяч уже зібрано. Дуже дякую вам. Я просто поясню, що дрони, звичайно, дуже важливо, але так само, як танк сам не їде на поле бою, його туди спочатку поїзд доставляє, потім тягнуть, а потім він уже використовує свій ресурс, щоб бути максимально близько до поля бою. Так само і дрон сам не долітає до позиції, щоб звідти летіти далі. Його туди довозять люди, а назад ця машина забирає поранених бійців чи робить ротацію. Тому машина – це невід'ємна частина зараз теж сучасного поля бою. Будь ласка, допоможіть Небесній карі, дуже треба. От так само, як і дрони. Але дрони там більш-менш є, я так розумію.
Скільки часу іде чи ресурсів треба для того, щоб з дрона, який приходить, з коробки, зробити бойовий апарат? Тому що я вже якось порівнював в ефірі, що ну, фактично дрон, який ви отримуєте, F P V, та, це як телефон. От ви купили телефон, але щоб зробити його телефоном, треба туди програми поставити, свою адресну книжку, і оце все, чим ви користуєтеся, нотатки. Так само і F P V. Ви його отримуєте і потім починаєте доробляти. Це довго?
А, насправді, в залежності від якості безпосередньо самого дрону. Да? Тобто а, в, в нас в батальйоні поставлена робота таким чином, що е, це я порівнюю як з тими людьми, які стрибали колись з парашутом. Якщо е, ти стрибаєш з парашутом, ти маєш парашут зібрати самостійно. Тому е, кожна партія дронів е, нашими операторами е, перед тим, як вони потрапляють на бойові, вона е, обльотується. Тобто це полігонні умови, на кожен дрон споряджається батарея, е, правда, без Б К, але е, для того, щоб оператор, по-перше, е, розумів, з яким типом дронів він працює, звик до нього, тому що вони різні бувають. От, відповідно, е, ні, оператори ті ж самі, але до, до них потрапляють різні дрони різної конфігурації.
Різні оператори, різні дрони чи оператори універсальні?
Тобто оператор має розуміти, як себе поводить дрон. Він має впевнитися, що нічого не пошкоджено, що все працює штатно, все нормально. І е, якраз з ним працює і е, інженер, який у разі там е, якогось, е, що дрон якийсь пошкоджений, да, він е, відправляє цю партію, там, один да, дрон е, на відбраковку, і це все доопрацьовується, ремонтується і, відповідно, вже наступною партією е, потрапляє до наших операторів.
Ага, тобто відгуки споживачів в прямому ефірі, фактично.
Так, так точно.
Добре, Владиславе, я знаю, що, я нагадую, у нас збір на машину. Будь ласка, треба підколядувати. Е, ви ж і рекрутингом займаєтеся, тобто у вас відкриті постійно вакансії, ви шукаєте операторів дронів, так?
Так.
Ви вчите на всі зразу, чи взагалі треба вчити окремо на розвідника, окремо на F P V, окремо на бомбера?
Тут питання, до чого людина більш схильна. Є таке, що от дається людині навіть такий же сімидюймовий дрон «Камікадзе», да, споряджається баткою, все, людина бере пульт в руки і все. От по ньому досвідчений інструктор нашого батальйону безпілотних систем «Небесна кара» зразу бачить, що так, він стане оператором саме цих дронів. Якщо вдруг там у людини не, щось не виходить, то не, не слід пам'ятати, що є розвідники, крила, да, є аеророзвідка переднього краю, ті ж самі мавіки, вони апріорі легші в керуванні. Є важкі бомбери, які це здебільшого нічна робота, які можуть піднімати дуже о, такі, скажімо так, серйозні уражаючі елементи, да, там на кшталт ФАБ вісім з половиною кілограми і тому подібне. Є е, ті ж самі ударні дрони камікадзе типу «Крило». От, тобто їх дуже багата кількість і під
І не кожен треба свого спеціаліста.
свій ВОС, навіть є свій ВОС, тобто військово-облікова спеціалізація.
ВОЗ – це... Ага, так.
Тобто під кожен дрон людина ще додатково буде вчитися. Тобто у кожного військовослужбовця є ВОС сто – це стрілець, а вже далі, відповідно до того, куди людина спрямовується, де в нього є, скажімо так, навички і хист, то вже він отримує окремий ВОС.
Куди звертатися? Якщо є навички хист і хочеться.
Є соціальні мережі бригадні, да, тобто п'ятдесят четверта бригада, є соціальні мережі батальйону безпілотних систем «Небесна кара», є сайт ен ка крапка армі, от, там є контакти рекрутингового відділу, людина може без питань звернутися, зателефонувати в зазначений час, все проконсультують, все скажуть, спрямують і проведуть по всім, скажімо так, етапам, які потрібні для того, щоб приєднатися до нашого батальйону або до бригади.
Якщо відчуваєте в собі оце покликання стати небесною карою для росіян і готові вчитися, рекрутинговий центр Небесної кари і п'ятдесят четвертого окремого механізованого батальйону, бригади, перепрошую, вас чекає. Дякую, Владиславе. Ми трошки зібрали грошей.
Дякую вам.
Дякую всім, хто долучився до збору на автомобіль, який у нас постійно висів на екрані. Ще останні секунди для того, щоб встигнути. Це був Владислав Гадюка, оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара». А далі